Доброго дня, Миколаїв. 19 жовтня, 24 рік. Бачимо, що саджанці наші стоять зелені в листі. Але, так як не йметься деяким продавцям, які хочуть швидко продати свої саджанці, обриваючи листя. Ось так і не йметься деяким покупцям. Хоча я людям пояснюю, що не можна так робити. Але вони вперто ми заберемо. Ну, забирайте. Копаємо. Копаємо. Це наш медведівський, щеплений на нашому власному, те, що ми сіяли під щепу маньчжурки, той, що у нас зростає. Бачимо, почали копати ось таке коріння. Також буде тим, хто каже, що дорого саджанці коштують. Ну, дешево в простих людей, хто вирощує сам, не можуть коштувати, тому що ось я тільки почав копати. Яма глибиною 40 см, і це треба прорити там, там, з усіх сторін, щоб зберегти ось цю кореневу, щоб у вас вони гарно росли. Звісно, можна як-небудь викопати та і все продати. І ось цей саджанець коштує 150 гривень всього-навсього. Я розумію, як в промислових садах, якщо копається трактором, проїхав за 5 хвилин, викопав 200-300 штук. Та й все, начебто легше, звісно, легше. А коли ти отак махаєш лопатою, далі покажу, можливо. Сьогодні у нас будуть забирати ось ці гарні персики. Ще нам потрібно викопати ось цей кизил. У нас теж приїдуть, заберуть ось такий стовбур товстенний. Навіть ягодки висять. Ну, люди кажуть, заберем, заберем. Хочете, забирайте. Мені все одно, я попереджав, ось почав вже осипатися. Представляєте, як його викопати? Ну, звісно, я можу викопати як-небудь, але як-небудь не буде. Мені потрібно зберегти кореневу, щоб люди рекомендували. І кизил. Будемо прищеплений кизил, щеплений сьогодні викопувати. Тож якраз в цьому відео всі побачать, що у нас і як відбувається з кореневою. Як ми копаємо, ми не будемо, тому що немає часу. Є підщепа, кому потрібно кизилу в наявності 4-5-річна, 3-річна. Доволі багато є підщепи, ціни демократичні, звертайтеся. А ні, то хто хоче сіянець, можете сіянець, вийде в 3 рази, 4 рази, та в 4 рази дешевше. Ну, будете через їмось п'ятий рік, будете через 2 роки вже свої плоди куштувати. Все, копаємо.
До речі, буде відео такими ривками, тому що прийдеться мені все одно клеїти, бо виключаюся, це дуже довгий процес. А проблема в чому ще виникає? У нас ось, як мені писали, цій підщепі посаджено вже 2 роки і до сих пір досходює насіння. Воно сходить кожен рік. Те, що не зійшло, воно потім сходить. Так що, якщо ви персики посадите, теж не переживайте з кісточки. Вони зійдуть на другий, третій рік, якщо вони у вас відразу не зійшли. Ось на одних ми зробили підщепу, у нас вже виросли отакі дерева, інші щеплені. І вони нам заважають. Вони були окульовані в цьому році. Бачимо нектарин Геа. Ось. І прийдеться їх викопувати. Ну, ми їх якраз викопаємо. Трошки обірвемо листочки, обріжемо, тому що окулянт вже прижився там. І пересадимо. Іншого виходу у нас немає. А ось такі коріння маємо. Ой, звісно, ми чересчур це вже копаємо. Але. Так, працюємо далі. До речі, ось саджанці, на які ми окулювали. Бачимо, яка коренева система. Тут трошки менше, тут трошки більше. Звісно, тут стержень нам не вдасться зберегти. Хто каже, що такі тоненькі, маленькі, щеплюємо. Ось вам приклад. В минулому році восени було ось такої товщини, як я вам показав. І бачите, що у нас за рік вимахало. Навесні ми не прищепили, не зробили щеплення, бо думали, що доросте. А виросла ось така деревина. Он бачимо, он ось ці дерева, що повиростали. З отаких. Так що їх лишати не потрібно, щеплювати на маленькі, тоненькі. А на наступний рік вони вже вимахають, тому що вони сидять на місці, вони не пересаджуються. Копаємо. Ось так ми копаємо яму під центральним коренем сантиметрів 40-50. Для чого? Для того, щоб перерубати центральний корінь. Якомога краще його зберегти. І ось виходять у нас такі коренева. Ну, бачимо, вона якось в одну сторону пішла, тому що тут поруч росла інша деревина. Вона шукала там, де більше поживних речовин. Це те, що я говорю, що рослина сама відчуває, куди потрібно тягнути коріння. Ось тут у нас рядом росла поруч та деревина, а сюди було пів метра, а то й більше метр до кизилу свободно. Там було більше поживних речовин, більше вологи, і деревина ось так сформувала свій корінь. Працюємо далі.
Ось ми викопали цю деревинку, що я вам показував. Також відео буде корисне для тих, хто хоче купувати двохрічні дерева. Ось це однорічні дерева, які вчасно обрізались і вже сформована крона, і знову були обрізані. Це літня окуліровка минулого року. Це те, що у нас зараз ось на цих деревцях, ось вони на слідуючий рік будуть майже такими. А ви уявляєте двохрічне дерево, якщо двохрічне дерево, його реально викопати. Це однорічні дерева. Просто є люди, які в інтернет-магазинах, це я пояснюю для інших. Є такі, що продають двохрічні, звісно, але і вони їх жорстко обрізають. Тому що ось це вже буде неможливо його викопати, двохрічні. А просто є люди, які отакі однорічні продають як двохрічні. А ось такі, це одна й та сама дерева, але щось у неї не склалося. Вона не сформувалася. Отакі продають як однорічки. Хоча це що то, що то однорічки. Працюємо далі. Ось такі саджанці у нас еритрокарпи. Ось така коренева. Викопуємо. Гарна коренева. Це у нас піде або десь собі, як завжди, саме гірше садимо собі. Як гірше, саме менше. Просто посадимо. А можливо, а ось цю підщепу, що ми викопуємо разом з саджанцем, без цього не обійтися, я кажу, вона вже досходить третій рік. Гарна підщепа з такою довгою кореневою. Ми її будемо висаджувати де в нас на посадках на постійне місце. Також оті, що окуліровані, ось такі маленькі, ми їх вже будемо саджати відразу на постійне місце, де вони в нас будуть зростати. І вони собі будуть відбивати кореневу систему глибинну і будуть дуже гарно плодоносити. Тож, якщо ви завжди хочете купити двохрічні дерева або з величезними коріннями, ось вам однорічні. Підщепи, звісно, 2 роки, а то й 3 роки підщепи. А це ось однорічне. То краще посадити ось таке і почекати ще вдома самим 2 роки, чим купити ось таке і воно буде хворіти ще цілий рік, якщо його дійсно правильно не доглянути. Все, працюємо далі. Ще в нас кизил здоровий і кизили маленькі. Ось такі у нас саджанці. Так що на наступний рік у нас вже дуже багато тут окульовано знову, будуть свіженькі. Дійшла черга до кизилів наших щеплених. Однорічні, бачимо, з розгалуженням. До речі, ці кизили майже не поливалися і гарно зростають. На наступний рік вони плодів не будуть, а вже через рік, у 2026-му, вас порадують, це я впевнений. Копаємо. Гарні саджанці. До речі, є в залишку ще.
Ось так виглядає коренева наших кизилів. Бачимо, яка коренева. Таку кореневу на базарі не можна продавати. Ось така коренева викопується, відразу забирається і саджається якомога швидше, для того, щоб вона не пересохла. Бачимо, хто помітить, вон біленькі такі кінчики, тобто вона ще росте. Це, ну, для нетерпеливих покупців. Ось так ми робимо по-любому. Це процедура, якщо листя саме не опало, бачимо, як воно ще гарно тримається. На кизилах дуже довго тримається листя. Воно жимолость якось, вона перша починає вегетувати і вона перша засинає. Вона ще в кінці літа починає засинати. Кизил теж перший починає вегетувати, але листя скидає дуже пізно. Так що ось такі саджанці. Кизил ласкаво просимо. Є ще в залишку, звісно, трошки менший розмір. Трошки щось скинемо в ціні. Але є, працюємо далі. Копаю цей кизил, дійсно розумію, що не можна так, не можу я так. Але, як кажуть, покупець завжди прав. Вперся, я приїду, заберу. Ну, забирайте. Ось так у нас виглядає ця викопка цього саджанця. Копаємо глибиною сантиметрів 50 яму для того, щоб якомога краще і більше зберегти всасуючих корінчиків, ось таких міленьких, як я кажу, воно не потрібно так копати. Зараз вивернемо, побачимо, що все воно на глибині, все коріння залягає 25-30 см максимум. Закопуємося, підрубуємо під низ, хоча там підрубувати нема що, я скажу ось, якщо взяти, ну не хочу зараз трошки розпорожу, щоб не рвалися корінчики. І вивернемо. Ось так виглядає семирічний кизил чи восьмирічний. Ось коренева, як я казав, ось 25 см 30. Все, далі нема кореневи. Тут у нас ще є ягідки навіть, закладений майбутній врожай. Як кажуть, покупець завжди правий. Тож, майже, ще нам сливки осталося. Зараз підемо сливки копати. Зараз ми перейшли в інший садок і копаємо абрикос цунамі. Ось такий гарний абрикос. Знову ж, це однорічний. Бачу, я висотою метр 75 десь, 73, може в старості вже й всохся трошки. Але цей абрикос вище за мене. І це однорічний. Звісно, є різного зросту, є нижчий, аж он. Це самий гарний. Замовили у нас Підщепа жардель, червоне коріння. Бачимо, це абрикос, це жардель. Ось так гарно воно все в нас покращена копуліровка заросла. Так що є ще трошки в наявності цунамі. Є в нас, копаємо. Ось так виглядає коренева система однорічного нашого саджанця абрикосу цунамі. Я ж не кажу, це саме краще, є там менші. Це, ну, непогана коренева. Ми її зберегли майже всю, звісно, там, де самі кореневі всасуючі корінчики. І ось так обов'язково робимо ось таку процедуру видалення листочків для самих нетерпеливих покупців. Це обов'язкова процедура. Далі в нас будуть сливки. Сливки. Далі продовжуємо копати сливу лихни, аличу лихни. Ну таке, майже слива. Має такий ось червоний колір забарвлення, круглий рік. Підщепа алича. Гарне коріння бачимо. <coughs> І сливу <laughs> Анжеліну. Ось така сливка. Висотою саджанці тут десь більше метра, просто, але гарно, гарно прижилися. І я знову ж як казав, ну, чекати, щоб продавати його в двохрічному. Ну, дійсно, тут уже коренева буде така. Зараз якраз коренева, ось такі всасуючі волоски, якраз вона гарно розвиється. Тут ми її саджали зовсім маленькою, хто спостерігав, як ми саджали. І як воно вже гарно. А ви представляєте, що буде на слідуючий рік? Які двохрічні саджанці? Ви що, смієтеся? Хто їх буде копати? І знову ж скажу, коли сам спробуєш, ну, хочете дешевих саджанців не буде. Я краще їх висаджу собі садок і хай їх потім, хто хоче, рве, їсть. Я їх буду продавати як сливки, як абрикоси. Але ось так працювати задарма, вибачайте. Ось такі гарні коріння. Все це я показую для себе, для вас, щоб ви бачили, як воно зростає. За рік ми виростили. Я ж кажу, двохрічні це нереально. Ось такий у нас Ванжеліно коренева на аличі. І ось у нас лихни. Все воно залежить, як яка підщепа розвивалася, бачимо. Але гарні коріння, тим паче людина відразу посадить, маємо надію. Обриваємо листочки і все це пакуємо.
Завершили ми викопку саджанців. Ось на викопку ось цих саджанців всіх у нас пішло майже 3 години. Нелегка це справа, і вона повинна оплачуватися. Не просто так сказати, ти ж продаєш саджанці. Ну і нафіг, як кажуть. Все. Трошки зараз обірвемо листя. Людина забирає своїм транспортом, самовивозом, слава Богу, тому що не потрібно запаковувати, то ще більше морока, і повірте, воно теж коштує якихось грошей. Так що поважайте працю садівників, і все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати і вирощувати врожаї.